Так, гаріпаки, дванадцяте жовтня. Юпітер. У ящиках це корневласний із старого куща. А це ось привитий на Лідію. Ну, теж Лідії років тридцять вже, та не тридцять, дев'яносто шостого року. Кущ. Це воно таке о. Цей такий недозрілий, ну, крупніша ягода, все, але корневласний, він не такий смачний і солодкий, як той, що привитий. Ну, він то якби дозрівший. Це таке воно шкірка ну, жорстка, там з'їдається повністю, а тут так і має терпкуватість якусь. Так що такого, якщо є можливість, прищеплюємо і все буде Україна. Отак воно виглядає, остатки на Лідії. Колись тут висіла Лідія, але вона та ні, вже, мабуть, це ж жовтень, майже середина, вже можна було різати. І, до, до речі, вона там ось ще десь ото один, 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 ось о, о. Це вона так ось, отакі о, здорових грон не було, яка це Лідія, але таке то там трошки ще її є. Але так це все на прищепі. Так що всім бути добру. Слава З С У. Ворог буде розбитий.